Ситуація, ну конечно ж, я не можу її вам не розказати. Значить, що, один волонтер, жіночка така вже вона, ну, в такому почтенному возрасте, значить, попросила гуманітарної допомоги. Привезіть, дайте, пришліть, сплатіть за доставку, а я ж буду роздавати. Я ж волонтер. <laughs> Ну, добре, все, ладно, назбирали, прислали, заплатили, привезли з Німеччини, віддали, все. Значить, женщинка пороздавала зразу військовим. Значить, ну і я ж кажу, що мені потрібно, щоб ви мені підписали акти прийому передачі, що ви отримали допомогу. Ну, а далі ви вже там свої внутрішні документи, як там будете вирішувати, якщо ви офіційний волонтер, то там, ну, коротше, довго, довго. Коротко, те, що ні, я не буду підписувати жодних актів. Я кажу: підождіть, а як же ж мені, ну я ж вам передала допомогу. Тобто, виходить, що звітів у мене немає і бумажки підписаної вами немає. То виходить, що я 3 тонни гуманітарки просто вкрала і десь її діла, з'їла, чи миші з'їли. Ну, що робити? Давайте домовлятися, давайте щось якось придумувати. Ні, я не буду брати на себе таку відповідальність. Я думала, ви просто мені дасте гуманітарку, у вас же ж її багато. Блядь, я за кожну шоколадку до крові б'юсь. <laughs> До крові б'юсь, виклянчую цю кожну шоколадочку, кожен батончик. Я тепер, коротше, ну, не знаю, що робити далі.